Доброго ранку, сподіваюся, ви готові до свого першого дня у Хогвартсі. Я так довго мріяла про цей день. Не можу повірити, що я тут. Що ж, you ви тут? Скористайтеся цим шансом. У вас є лише один перший день у хоккерці. Тепер, зважаючи на вашу унікальну ситуацію, ви приєдналися до нас на п'ятому курсі. вам потрібно наздогнати однокурсників і не відставати від них. Тим паче, що наприкінці року на вас чекають СОВИ. СОВЕ СОВИ <рес> <С> <-ве? рес> <С -о -ве? рес> так, ваші звичайні іспити на рівень чарівника. Вони визначають, яку кар'єру ви зможете зробити після закінчення школи. Після довгих обговорень з директором школи та департаментом магічної освіти Міністерства ми придумали дещо надзвичайне, щоб забезпечити ваш успіх. Ось, будь ласка. Що це таке. Це польовий путівник чарівника. Він допоможе вам відстежувати те, що ви вивчаєте. Було б мудро скористатися всіма перевагами цього надзвичайно цінного ресурсу. Дякую, професорко. Але що ви маєте на увазі, коли кажете, що він буде стежити за тим, як я навчаюсь? Можливо, побачивши його в дії, ви зможете відповісти на будь-які запитання. Ходімо зі мною, і ми перевіримо його на практиці. Нам сюди, коли я була студенткою, я б точно оцінила щось на кшталт путівника. Використання путівника також навчить вас бути уважною до свого оточення. Valia Розумно чи не так? Слідкуйте за новими можливостями, як всередині, і зовні замку. Наразі це все сьогодні. На вас чекають заняття з чарів та захисту від темних мистецтв. і я хочу бути впевнена, що ви якнайшвидше дістанетесь до Хоксі, щоб поповнити запаси, які ви втратили по дорозі сюди. Дякую, професорко, візлі. У перший день вам потрібно багато чого засвоїти і ви маєте багато чому навчитись. Happily, На щастя, ваші професори погодились створити для вас додаткові you. завдання по заворожний час. Ви швидко війдете в курс by справи. судячи з того, як ви використовували ревелі раніше. Я б сказала, що професору Фігу вдалося показати вам принаймні основу. Він це зробив, професорко він дуже туманно розповідає про події, що передували вашому приїзду. Особливо про те, що. Сталося після того жахливого нападу дракона. Я підозрюю, що ця історія не обмежилася пошуком речей і тривалою подорожю до замку. По дорозі сюди ми трохи відхилились від маршруту. Врешті, рейс дослідили деякі руїни, і я не повинна більше говорити. Досліджували руїни. Гадаю, у професора Фіга є свої причини тримати подробиці поки що при собі. Згадай ні мною ось воно. Фік, у вас, мабуть, вуха oh. yes. Так, Здається, ви забезпечили нашому новому студенту міцний фундамент з основного чаклунства. Здається, у неї рідкісні здібності магії. Рада, що ви обидва, обидва прибули цілими та, та неушкодженими. До холк є чудові човни і карети, а ви вирішили летіти по драконячій стежці. Я б не сказав, що я вибрав шлях дракона, професорко. Швидше, на жаль, що він вибрав нас. Гаразд, досить балачок. Я мушу йти на урок. Чи можу я покластися на вас, професор Ефік, у поясненні деталей карти путівника? Звісно, дякую. Щасти вам сьогодні. І не забувайте користуватися вашим путівником. Він буде корисним для вас і корисним для мене, оскільки я буду використовувати його, щоб бути в курсі вашого прогресу. Так, професорко, приходьте до мого кабінету після того, як відвідаєте обидва заняття. І я розповім вам більше про ті завдання, про які я згадувала. І ми подивимося, чи зможемо ми відправити вас до Гоксміду за цими припасами. Рада вас бачити, професоре і я вас я сподівався, що наші шляхи перетнуться сьогодні, перш ніж ви поринути у по навчання. Я чув, ви з професоркою уізлі говорили про дослідження руїн. Вона застала мене зненацька. Я більше нічого не розповіла їй про наші подорожі сюди. Думаю, вона підозрює, що ми не зовсім відверті. Що професорка Уізлі геніальна і прониклива відьма. Було правильно поки що тримати деталі при собі. Ми не знаємо, куди приведе цей шлях, на який ми стали. Можливо, він вимагатиме трохи більше внучкості, ніж вона б схвалила. і вона може відчувати себе зобов'язаною поділитися з директором деталями, які краще залишити між нами. Зрозуміло, професоре? Добре. Я вважаю, що здібності, якими ви володієте, зобов'язують вас добре тренуватися. На щастя, у вас є надзвичайно кваліфікована команда чаклунів, які будуть вас супроводжувати. До речі, про наставників. А щоб уникнути чергового не надто тонкого докору від професора Візлі, дозвольте показати вам хитромудрі чари, які ми додали до мапи путівника. розгорніть і подивіться. Карта зачарована, щоб допомогти вам знайти свій шлях. Це буде неймовірно корисно. Дякую. Схоже у вас попереду цілий день. Пов'язаний з уроками та поїздкою до Хоксміду за припасами, включаючи власну чарівну паличку. Вам сподобається пан Олівандер? він винятковий майстер і хороший друг. Я зв'яжусь з вами, коли матиму більше інформації про ваш таємничий медальйон. А поки що зосередьтеся на заняттях і будьте уважні Від магії, яку ви зможете опанувати в цих стінах, може залежати більше ніж ваші оцінки. І це все на що ти здатен? Можливо, ви будете достатньо хороші, щоб розірвати один одного на шматки у вільний час. У мене щороку з'являються нові студенти, але я маю лише один гибридський чорний череп. Він залишився з часів великої браконьєрської облави, 1878-го. А тепер, можливо, ви запитаєте себе, як така стара жінка, як я самотужки взяла під контроль найбільше браконьєрське угрупування в східному Ельсі і вижила знання. Сьогодні ми розглянемо заклинання, яке рятувало мене від смерті більше разів, ніж я хочу пам'ятати. Левіосо закляття левітації здивований суперник. Це слабкий суперник Хочете захищатися, майстер Пруетт? Є одна важлива річ, яку я засвоїла. Це цінність простоти, особливо в гарячій битві. А тепер давайте попрактикуємо те, чого ми щойно навчилися, починаючи з чогось маленького. тепер спробуємо щось трохи більше. Почнемо з базових змін, Подивіться, як манекен відбив вашу атаку. Цього разу спочатку зробіть левіосо, а потім основне заклинання. Пам'ятайте, що здивований суперник слабкий суперник. Добре. А тепер базова атака. Готово. Дуже добре. Але найкращий спосіб потренуватися. Це дуель. Почнемо з вас двох. Дуелянти. Займіть свої місця. Час для справжнього хогвартського привітання. Я хочу чесної дуелі. Використовуйте тільки левіосу, базовий склад і протего. Можете починати. Це має бути дуже легко. Це не може бути твоєю першою дуелі. Скажімо так, я швидко вчуся. Мені так подобається жвава дует, якби всі мої студенти були такими вправними. Намагайтеся передбачити наступний хід опонента. Непогано як для початківця. Ти даєш стільки, скільки отримуєш. Я кинула тобі виклик, і ти впоралась з ним. Балслина. Дякую, професорко, хекет. Рада, що мала нагоду попрактикуватися. Якщо те, що я побачила сьогодні, є, хоч якоюсь ознакою, ми можемо очікувати від вас великих звершень. Я вимагаю від своїх студентів досконалості. Вони здатні її досягти, і вони повинні її досягти. Дуель у класі це одне, але битва з темними чаклунами або що стає дедалі ймовірнішим з гоблінами. Це вже зовсім інша справа. Зрозуміло, професор? Отже, я прадила вам продовжувати практикуватися при першій Perhaps ліпшій нагоді. Можливо, у пана сало з'являться we'll okay. якісь ідеї для вас ще раз. Добре попрацювали сьогодні.